І щирі вітання. Можна спостерігати дві тенденції серед втручань у інфопростір України внаслідок інформаційної війни. Перший вид втручань характеризується вливами експансіоністів з несередньої Азії, з їх прагненням ще більше стравлювати дві воюючі сторони, і їх прагненням переписувати історію і займатися експансією усієї державної системи, де вони вже плотно оселилися, під шумок, поки дві сторони воюють і, відповідно, вбивають одна одну. Також інформаційне втручання з боку експансіоністів, які взяли собі українські прізвища, імена по батькові, державні посади, характеризується переводом уваги з себе мігрантів у владі по усій державній системі на простих нещасних емігрантів, які ніякої загрози не представляють. Друга тенденція полягає у втручанні у інфопростір СССР адептів з Росії, які Україну не знають, не люблять, не поважають і прагнуть Україну мати у складі нового СССР. І такі блогери займаються дискредитацією Заходу зазвичай, а у США вони займаються дискредитацією влади США. Причому і американці вони теж не люблять, не поважають, за долю їх не переживають. В умовах всесвітньої експансії з боку несередньої Азії поведінка російських адептів СССР дуже ускладнює ситуацію по всьому світі.